Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна Кармолог, і сьогодні ми продовжуємо з вами говорити на тему «Материнська любов». Ми розглядаємо з вами книжечку Анатолія Некрасова «Материнська любов». Тож сьогодні темою нашою будуть психічні пологи. Це дуже цікава тема, яку описує Анатолій Некрасов. Хочу вас попросити, щоб ви поставили лайки, підписалися на мене. Якщо цікаві вам мої відео, будь ласка, розповсюджуйте їх, діліться і беріть до уваги, як вам далі виховувати своїх діток, як себе вести у нашому всесвіті для того, щоб наші дітки були щасливі у майбутньому. Тож сьогоднішня наша тема – психічні пологи. Ми всі знаємо, що таке фізичні пологи – це момент, коли народжується тіло дитини. А Анатолій Некрасов розповідає в своїй книзі «Материнська любов» ще про одні пологи – психічні. Останнім часом, каже він, часто можна почути від жінок такі слова: «Я живу життям своїх дітей. Я всі думки і своє життя віддаю дитині, я завжди про їх думаю, що вони там роблять. Я більше нічим не живу, тільки своїми дітьми». Це здається проявом любові, але насправді задумайтесь, чи дійсно це любов. Це сигнал того, що психічні пологи все-таки не відбулися. Що ж таке психічні пологи? Фізичні пологи нам зрозуміло вже, це народження тіла. А психічні пологи – це відділення душі матері від душі дитини. Це момент, коли дитина повинна стати самостійною особистістю, а мати відпустити її внутрішню у своїх думках, у своєму серці і прокласти цим своїй дитині шлях у майбутнє. Ну, близько до того можна сказати, що це потрібно зробити, сепаруватися від батьків. Це 21 рік, коли ваш син чи донька, уже їй 21 рік, вона обов'язково потрібна прийти до цього моменту вашого, сепаруватися. І ви, як свідомі батьки, які повинні вже знати, що якщо цього не відбудеться, ви негативно будете впливати на вашу доньку чи сина. Вони обов'язково повинні самі приймати рішення і займатися своїм життям. Чому ж вони такі важливі? Якщо психічні пологи відбулися, дитина отримує свободу, право на власний шлях, на помилки і перемоги.
Але якщо ж мати, як жінка, не розвивається, наприклад, вона вся в дітках, то це дуже погано. Мати продовжує жити життям дитини, дитина відчуває тиск і не може реалізувати себе у житті. У житті обох з'являються проблеми у здоров'ї, у стосунках і у долі, тому що якщо мати впливає на дитину, дитина відчуває якийсь тиск і думає, що вона ж це дитина, значить вона обов'язково повинна слухатись маму і робить за маминими все вказівками, то вона життя своє не живе. Вона живе життя за принципом, що мама намалювала собі в думках, то вона повинна прожити. Якщо вона хоче стати, наприклад, поваром, а мама відправляє її вчитися на лікаря, то ну, який той лікар буде? Все життя пропрацювавши лікарями, жінки чи чоловіки потім собі сідають і уявляють, а я не таким малював своє життя, а воно ж вже там скількись років його пройшло. Не робіть так своїми дітками. І приклад з книги. Некрасов наводить приклади, коли матері роками утримують дітей у своїй свідомості, контролюють їх. Він описує жінку, яка каже: «Я живу лише своїм сином. Її син уже дорослий, але він хворобливий, невпевнений в собі, постійно залежить від маминої думки». В чому це причина? Тому що мати не провела так звані психічні пологи. Вона не відпустила його душу. Зовні здається, що вона сильно любить, а насправді вона позбавила свого сина свободи і утримує його своїм контролем, гіперконтролем. Це вже не контроль. Якщо у вас син вже здоровий мужик, то ви думаєте, що ви робите. І зараз, якщо у вас дітки маленькі, це ви повинні зрозуміти і намотати собі в підсвідомості, що якщо прийде момент, хоча для кожної з мам це такий болючий більш момент, ці психічні пологи, тому що, ну дійсно, ми хочемо завжди, щоб дітки оставалися маленькими, що ми в їх вкладаємося повністю, так, в своє життя ложимо на те, щоб вони розвивалися. Але внутрішньо вже сьогодні починайте себе налаштовувати, щоб бути в гармонії з собою, своїми дітками, щоб їх було класне майбутнє. Вчіть дітей приймати самостійно рішення. Яке б це б рішення не було, але дитина прийде до того, чи правильно вона це зробила, чи ні. Якщо ні, це шлях, вона буде вчитися на своїх помилках. Нічого, що вона десь спіткнеться, але вона буде особистістю, а не залежною людиною від вас.
Некрасов пояснює, природа підказує ці етапи, коли відбуваються психічні пологи. Це перші кроки, садок, школа, підлітковий вік. Кожен етап – це, перш за все, маленьке відділення. Завдання матері – дозволити цим етапам відбутися, а не хапатися за дитину ще сильніше і ще сильніше включати свій гіперконтроль. Завдання матері також усвідомити, що дитина – це не продовження її особистості, це самостійна душа, яка прийшла в цей світ і свідомо обрала цей шлях, свідомо обрала її мамою і свідомо обрала цей шлях, але кожна душа приходить в цей світ, щоб розвиватися, еволюціонувати і далі йти свій шлях. Тож завдання матері ще в тому не тримати, а відпускати, жити власним життям, бути щасливою жінкою, дружиною, щасливою особистістю, розвиватися, навчатися, отримувати десь нове, йти в нове, не зациклюватися просто на дітях 24/7. Обов'язково виділяйте пару хвилин в день, 10-15 хвилин на свій розвиток, на свої якісь улюблені, попить кави, хоч би попити кави зранку, послухати якусь музику. Завжди виділяйте на це час. А навіть класно було, якщо б ви щось дивилися, якусь розвивальне щось, щоб ви усвідомленішою були. Діти – це не все в житті, так, це дуже невід'ємна частина нашого життя, так, ми повинні туди вкладуватися, любити їх, поважати їхню думку, але не проявляти дуже великий гіперконтроль за всім, що робить наша дитина. Потрібно давати любов, але не плутати її з контролем і не вставати в позицію жертви. Бо одразу ви при вихованні стаєте ви в позицію жертви, що от жертвлю, я ж для їх все, я ж для їх все, а потім виростає і син чи донька залишається при мамі, їсти варить, ходить, допомагає, бо мама сидить і говорить, я ж для тебе все життя поклала. І тепер вона не може ні сім'ї завести, ніяких стосунків, бо в мене ж мама. Мамі треба позвонити, рішення якісь прийняти. А кому це буде цікаво? Наприклад, познайомляться дві статі, там, ваша там, дочка чи син і протилежна стать. Кому буде цікаво, що ой, я позвоню мамі порадитися. Ну, я думаю, це вже таке, якщо більше 21 року вашій дитині, вона дійсно повинна сепаруватися.
Так, що ж, можемо підбивати підсумки. Я хочу вам сказати, що не забувайте, що є фізичне народження, а є ще й психічне народження дитини. Відпускайте своїх діток на кожному етапі. Так, вони сепаруються від народження, тоді садочок, свої думки, підлітковий вік, там школа, далі навчання, якась робота. Поважайте своїх дітей. Це окремі душі, це не продовження вас. І якщо не відбулися психічні народження, коли дитина стає окремою особистості, а мати відпускає її душу, то майже немає справжньої свободи для розвитку цієї вашої дитинки. Вона знаходиться завжди в такому тиску десь, начебто, ну, не будемо, хочеться сказати, навіть в тюрмі. Ну, от вона ограничена, все обмежена її свобода, уява, розвиток, все обмежене. Тож думайте, як це не поширювати, не проявляти ваш гіперконтроль у вашій сім'ї з вашими дітками. Справжня материнська любов полягає не в тому, щоб усе життя тримати біля себе, а в тому, щоб відпустити і дати можливість своїм діткам літати. Тоді і дитина щаслива, і мати нарешті реалізує себе як жінка. Тобто, ви, будь ласка, займайтеся не тільки дітками, а й собою, приділяйте час своєму чоловіку, рідним. І діти будуть навчатися на вашому прикладу, яка ви хороша людина, обов'язково будуть вбирати в себе все найкраще від вас, як від мами і від тата. І старайтеся своїх діток відокремлювати від себе вчасно. З вами була Інна, Кармолог. На все добре, до зустрічі!